Алілуя! Вітаю, сім'я Божа! Сім'я настільки велика, що, можливо, навіть не з ким, не з усіма і привітались. Тому ще раз щиросердечно вітаю вас і радий вас бачити сьогодні тут, на цьому місці. У цей морозний ранок, який морозить трошки наші тіла, але вірю, не наші душі і не наші серця. Ух! Ісус Господь, і Він царює. Ну і перш чим я почну, маю небагато часу, дозвольте мені, будь ласка, зробити одну річ. Сьогодні наша дорога мама, Назаренко Ірина Сергіївна, 81-й рік народження. Давайте привітаємо нашу дорогу сестру, улюблену в Господі, маму і бабусю. Божих благословінь вам, сили, крепості і Божого керунку. От. <clears throat> Дякую Богу за чергову можливість знову служити кожному із нас. І <clears throat> так сталося, що за декілька днів перед цим все змінилося. Бог дав все по-своєму, тому що хотів проповідувати одне, але зовсім пройшло інше. І тому, друзі, ми продовжуємо проповіді про Царство Боже. Перед цим ми чули дуже багато. <clears throat> От. Мабуть, сьогоднішня тема буде така, знаєте, сама непопулярна. Мало про це говорять. От. Ну, так, мало торкаються. Може, більш буде інформативно, але вірю в те, що і буде для підбадьорення кожного із нас. Вибачте за русизми, але використовую його для того, щоб показати різницю, контраст. І тому відправною точкою <clears throat> нашої буде Дії 14:22, де написано: «Багатьма скорботами нам потрібно війти у Царство Боже. Многими скорбями надлежит войти нам в Царствие Божие». Алілуя! Ну, може, для вас різниці немає. Я для себе різницю побачив. В тому, що, <clears throat> якщо брати слово «скорбота», я не досліджував, наприклад, грецький варіант, там і все таке, але, для себе я так побачив, що, скорб – це так більш внутрішній стан серця людини. Ну і скорбота, звичайно, це більш таке ширше українське слово, під яке може попадати не тільки внутрішні наші такі переживання, які пов'язані з тим чи іншими скорботами, але і зовнішніми чинниками, які переживає той чи інший момент та чи інша людина.
І, <clears throat> як сказав один відомий блогер, він бачив, такі декілька серій випустив про гоніння на християн. Не завжди гоніння – це є такі зовнішні речі, це можуть бути і внутрішні речі. Дуже яскравий приклад є того, це із Старого Заповіту історія про Лота, да? Де він жив в Содомі, в Гоморі, але про нього апостол Петро пише такі слова, що він, живши там, мучився у праведній душі своїй. Алілуя! І ці муки, і оці по-своєму гоніння може переживати кожен із нас на тому місці, де ми є. І разом із тим у світі є багато безпосередніх гонінь на християн, де переживають наші брати і сестри, скажімо так, фізичний вплив через гоніння. 52 країни в світі є, де взагалі Біблія заборонена. Є, якщо ви розумієте, про що я кажу, пояс 10-40 в географічному вимірі, це якраз ось ці, починаючи від півночі Африки до Азії, країни, де взагалі християнство переживає ворожі моменти. І на даний момент наш брат Тарас Сень, він в Ефіопії має проводити крусейд і просить нашої молитовної підтримки, тому що в місті Бокра там восстали певні сили проти того, щоб неслось Євангеліє. І це є гоніння. Безпосередньо, якщо брати місце 14:22 дії, в контексті ми бачимо, що це апостол Павло, який також переживав. І ми всі читали про це, скільки він переживав безпосередніх гонінь в своєму житті. І це безпосередньо Ліконія, Істра, <clears throat> де він підняв на ноги того, хто не ходив. І люди спочатку прийшли і хотіли йому поклонятися їм. Але ті ж самі люди потім, підбурені іудеями, витягли Павла за місто, побивши його камінням. І це є гоніння. Гоніння в таких країнах, як Китай, Корея, також де наші брати і сестри переживають. Гоніння в Сполучених Штатах Америки. Може, для когось це буде відкриттям, але так, новообраний президент видав указ в перший день, за яким було звільнено 23 людини, які кинули у в'язницю тільки за те, що вони стояли біля клініки, де роблять аборти, і просто висловлювали свою позицію. Серед них 75-річна наша сестра, яка пережила це. Алілуя. От. І, <clears throat> як я сказав, мало хто говорить про це. Так?
І давайте коротко розглянемо, які ж, все-таки причини скорботи і життя на землі. Процитую одного автора, не знаю хто, правда, без підпису. Кожній людині дається своя скорбота, одній менша, іншій більша, але не більша за ту, яку людина може понести. Передусім, першою причиною <clears throat> людських скорбот на землі це є гріхопадіння. Ще жінці Господь сказав: примножуючи, примножу скорботи твої. І далі по тексту. Проклята земля через тебе, сказав Господь Адаму. Тобто саме життя на планеті повне болю і страждань. Різних страждань, так? Починаючи від смерті рідних і близьких і інших причин. І <clears throat> друга причина, яку я хотів би виділити, саме слідування за Христом викликає опір світу. Тож усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть гонимі, пише Павло до Тимофія в другому посланні 3:12. Як мене гнали, то гнатимуть і вас, Івана 15:20. Про це Господь попереджав своїх учнів. Загалом усе у світі має свою ціну. І чому, зрештою, деякі люди вирішили, що слідування за Спасителем не матиме своєї ціни теж? Це так для нас, для роздумів. Звичайно, є Божа нагорода, але є і ціна Христового учіння, яку платить кожен із нас в тій чи іншій мірі. І ви це краще знаєте, ніж я. Не забуваємо про це. У світі зазнаєте багато страждань, але мужайтесь, я світ переміг. Так сказав Господь Ісус. Івана 16:33. Третя причина, <clears throat> яку я також хотів би виділити, про яку сказав теж сам Господь, через розріст беззаконня. Сьогодні це ми можемо бачити у світі. Від приватного, локального беззаконня. Ти працюєш на роботі, ти чуєш якісь постійні неправильні слова, які теж привносять певну скорботу твоє серце. І. До масштабного на рівні країн, народів, війни, корупція. Любов багатьох охолоне. Сам Господь про це нас попереджав в останні дні перед Його прихідом. Матфія 24:12.
І ще одну причину, <clears throat> досить непопулярну, хотів би сказати. Закон сіяння і жатви. Галатам 6:7. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Ну, мабуть, сфера людських відносин є такою, знаєте, самою-самою такою сферою. І тому Господь в цьому контексті, я хотів би так сказати, 6:31 Луки. І як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть із ними. Тобто є певні закони, які Бог дав для того, щоб ми могли уникнути певних небажаних скорбот, якими ми можемо самі стати причиною, яких ми можемо самі стати. Якщо хто пам'ятає нашого брата Отто з Сполучених Штатів, який є служителем такого служіння El Ministry, якраз займається таким душеопікунством, і він у нас тут з сцени розказував одну історію про одного чоловіка, хотів би просто нагадати, який десь там ще в якихось молодих роках зробив якусь річ неправильну, і як вона потім відкликалася в його житті, і як Бог це виявив. І це нам свідчить про те, що є такий закон, про який сам Господь нам сказав. І <clears throat> друге, це такі підпункти були першого, і друге про Царство Боже. Від днів Івана Хрестителя Царство Боже зусиллям береться. І ті, хто вживає зусилля, хапають його. Ну, знову ж тут такий переклад, да, хапають. <laughs> Тому процитую ще. <clears throat> Хотів по-російськи процитувати. Ну, восхищають його. Восхищають, да? Прилагаючі усилия восхищають його. <clears throat> Тобто захоплюються ним. І в цьому плані я хотів би <clears throat> подивитися серія притч, яку сказав Господь Ісус, Матфія 13, 44, 46, що Царство Боже подібне до в полі скарбу захованого, що людина, знайшовши його, іде ховає, і з радості, що знає, все продає і купує те поле. Подібне Царство Боже до того купця, що шукає перел дорогоцінних. І як знайде одну дорогоцінну, то йде все, продає і купує її. Ну, це не про те, що ти лежав, лежав десь там на дивані, і тут нечаянно на тебе звалилось Царство Боже.
В тому плані потрібні зусилля наші. Купець, мені дуже подобається, Христос сказав цю таку аналогію. Купці там, чи, допустим, ще якісь люди, які займаються антикваріатом, вони розуміють цінності деяких речей. Так, там різних алмазів, каміння, перлин. От. І з цього ми бачимо, як цей купець, він поняв, що це сама найбільша цінність, яка може бути. Захопився в нею, пішов, все продав. Тільки тоді ми скеровуємо свої зусилля, коли бачимо цінність цьому. От. Тому бажаю всім нам, друзі, побачити цінність Царства Божого. Тоді всі наші зусилля, і тоді ви всі зусилля будете застосовувати для його набуття. Знову ж торкнувся апостола Павла, який бачив цю нагороду Царства Божого, кінцеву. І тому писав, щоб ніхто не забрав мого вінка. Да? Він перестав рахуватися з плоттю і кров'ю. Не для того, щоб самому, <clears throat> для того, щоб самому пізнати всю повноту. Филип'янам 3:14. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. До Царства Божого. І підсумовуючи все вище сказане, <clears throat> тож усі, хто досконалий, думаємо про це. Филип'янам 3:15, 20, 21. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Давайте не будемо такими людьми, які думають тільки про земне. Я перефразовую цей трошки вірш. Бо життя наше на небі, звідки ждемо Спасителя і Господа Ісуса Христа. І апостол закликає, пишучи послання до Тимофія, слідуючи. Але ти, о Божа людина, женись за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагайся добрим змагом віри, вхопися за вічне життя, до якого і покликаний кожен із нас. Тому застосуємо зусилля і будемо восхищати Царство Боже. Амінь. Божих благословень.